Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути сьогодні, 23 червня 2024 року. Тож перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого. Перший варіант. Король мечів. Вам так. Особливо, якщо це стосується ділової сфери. Варто проявити якусь розважливість, контроль. Можливо, ви маєте свій авторитет і можете впливати на інших або на обставини, ті, що будуть складатися. Але перед тим, як ви щось маєте почати робити, вам варто все добре обміркувати, виважити, прорахувати. А можливо, за потреби звертайтеся за консультацією до тої особи, якій ви довіряєте і яка вам може надати корисну пораду. Тож на сьогодні ви вирішуєте всі ділові питання, інші також. І бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Сімка пентаклів. Вам так. Можливо, вам здається, що ваші справи рухаються повільно, але все ж таки це є якісь певні результати, і це ще не закінчення того, що ви розпочали. Та все ж таки рух є. Це гарний день для того, щоб вирішувати свої фінансові питання, можливо, у родині питання вирішувати. Тож, можливо, вас не все буде задовольняти сьогодні, але для вас ваша відповідь так, можете сміливо діяти. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Старший аркан мир перевернутий. Можливо, зараз у вас деякий застій у справах, або якісь певні затримки у вирішенні ваших питань, або обмеження, які не дають вам діяти так, як вам би того хотілося. Також вам заважає, можливо, втрата енергії або якась апатія через те, що втратили зацікавленість у тій справі, яку б ви хотіли просунути. Тож зараз для вас не час для активних змін. Звертайте увагу на ту реальність, яка вас оточує, тому що зараз ви не бачите перспектив і обставини можуть складуватися не на вашу користь. Тож розбирайтеся з минулими помилками, недоліками, виправляйте їх. Якщо перевтомилися, відпочивайте, а я бажаю вам гарного дня. І нагадую, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії, інші показники. Тож бажаю вам всім мирного, спокійного, затишного дня.